Так, видно, будь ласка.
Тож, моя доповідь буде про препарат Пірокінд, діючою речовиною в якому є речовина мітапіват. Що варто згадати про нього? Перш за все, це унікальний в своєму роді препарат, у нього немає аналогів, і до цього хворобу, для якої він призначений, лікували, скажімо так, дуже симптоматично або в дуже тяжких випадках дуже радикально. Він був зареєстрований Еф Ді Ей сімнадцятого лютого двадцять другого року, і призначений він для лікування гемолітичної анемії, але не, не будь-якої гемолітичної анемії, а саме тої, яка е, виникає внаслідок дефіциту такого ферменту, як піруваткіназа. Тож, перш за все, нагадаємо, що таке анемія в принципі, напевно, всі знають, але про всяк випадок. Анемія, взагалі будь-яка, це недостатність червоних кров'яних тілець або еритроцитів в крові людини. Вона може виникати з безлічі причин, але, власне, гемолітична анемія навіть може виникати з кількох різних причин, між собою не пов'язаних. Ми зараз поговоримо про саме той тип, який виникає через дефіцит піруваткінази. Піруваткіназа – це фермент, який відповідає за реакцію фосфорилювання на остадії, на останній стадії гліколізу. Дуже важливі реакції, оскільки в результаті гліколізу витрачається дві молекули А Т Ф, ну, за весь процес, а синтезується в сумі чотири. І ці дві надлишкові молекули А Т Ф, які виділяються, є основним джерелом енергії для клітин, які не містять в собі мітохондрій, а отже не можуть здійснювати аеробне окиснення. Що ще варто згадати? Власне, дефіцит піруваткінази у людей виникає через певні мутації в спеціальному гені, Пе Ка Ел Ер гені. Цей ген кодує, власне, синтез піруваткінази всередині еритроцитів, причому він кодує синтез саме одного з чотирьох ізозимів, який синтезується лише в кров'яних тільцях. Мутацій взагалі може бути безліч, я знаходив щось про двісті п'ятдесят тисяч, не впевнений, що всі вони викликають дефіцит піруваткінази, але тим не менше, не дивлячись на рідкісність цієї хвороби, шанс відносно великий, особливо враховуючи те, що унаслідувати мутацію цього гену можна від обох батьків.
В чому суть цієї мутації? Цей ген робить так, що клітини або синтезують дуже мало піруваткінази, або синтезують, точніше не так, і навіть синтезована піруваткіназа теж виявляється мутованою, тобто такою, у якої неправильна конформація і надзвичайно низька або повністю відсутня афінність до фосфоенолпірувату. А цей фосфоенолпіруват – це інтермедіат на останній стадії гліколізу, який, зрештою, після фосфорилювання А Д Ф перетворюється, власне, на піруват. Що ще? Чому виникає, власне, анемія? Тому що А Т Ф-дефіцитні еритроцити, вони з часом перетворюються на такі серповидні тільця, вони не переносять достатню кількість кисню, гемоглобін в них, в принципі, знижується і заміняється на С-гемоглобін, про нього буде трошки пізніше. І, власне, такі дефектні кров'яні тільця швидко піддаються гемолізу. І незважаючи на те, що в умовах посиленого гемолізу гемопоез, тобто кровотворення, теж посилюється, зрештою, майже завжди гемопоез недостатньо сильний, аби компенсувати втрату кров'яних тілець. Тому пацієнт все-таки страждає від анемії. Щодо поширеності цієї хвороби, насправді дуже важко оцінити, тому що ступінь вираженості симптомів дуже сильно варіюється, і дуже часто люди або не звертаються до лікаря, або навіть не підозрюють, що в них така хвороба. Але з досліджень, які я знайшов по Європі, це приблизно п'ять випадків на сто тисяч осіб, або, як було, власне, в дослідженні, один випадок на двадцять тисяч осіб. Не знаю, чи має це різницю. Тож, власне, як працює наш препарат? А, спершу, як взагалі раніше лікували. До появи такого препарату головним способом лікування це були періодичні переливання крові впродовж всього життя. Справді, якщо кров переливаєш, якщо у тебе достатньо кров'яних тілець здорових, які можуть синтезувати піруваткіназу, десь від півроку до року ти можеш жити нормально, але ти повністю залежиш від переливання крові. Якщо проблема полягає в сильному руйнуванні еритроцитів саме в селезінці, іноді приходили до того, що треба селезінку видалити, тобто провести спленектомію. Фолієва кислота, в принципі, така слабенька, але все ще підтримуюча терапія. Фолієва кислота сприяє виділенню піруваткінази, хоча дуже часто цього недостатньо, щоб компенсувати втрату еритроцитів через їхню А Т Ф-дефіцитність. В особливо тяжких випадках доводилось проводити пересадку кісткового мозку, але я майже не знайшов якихось конкретних випадків про те, що саме пересадкою кісткового, кісткового мозку хворобу було подолано. Є експериментальні методи лікування, які ще не впроваджені, але дослідження ведуться досить активно. Перше – це вживлення стовбурових клітин, які згодом виростають у здорові еритроцити. Але тут, знову ж таки, питання, далеко не всюди досліди зі стовбуровими клітинами дозволені. Інша експериментальна метода – це генна терапія. Я не знайшов, власне, деталей, як її проводять, ну, напевно, тому що вона ще не впроваджена. Але суть її така, що поступово в тілі пацієнта гени, власне, мутований П К Л Р-ген заміняється здоровим, і це призводить до нормального, нормалізації синтезу піруваткінази. І, власне, після того, як пірокінд був схвалений Еф Ді ей, вперше з'явилась можливість медикаментозно лікувати цю хворобу. Звісно, власне, хворобу ти не вилікуєш, але це досить гарна підтримуюча терапія. Як же ж це, власне, працює? Наша реакція, на яку впливає мітапіват, це гліколіз, як було сказано раніше. Гліколіз – це розщеплення глюкози до, ну, власне, в кінці до пірувату, але відбувається він спершу фосфорилюванням одного гідроксилу, потім ізомеризацією у піранозну форму, тобто у фруктозу, фосфорилювання другий раз вже фруктозної форми, розкриття фруктозної форми, ну, як це, в ациклічну форму, і тут уже постає проблема. Як бачите, тут є рівновага між один три дифосфо... А, тут уже навіть не глюкоза, тут вже розщеплений так званий дифосфогліцерат, аніон дифосфогліцератної кислоти. І коли у нас гліколіз нормальний, він, як бачите, рівновага досить сильно зміщена у бік один раз дефосфорильованого гліцерату, але якщо наступна стадія не відбувається, то ця рівновага поступово зміщується назад, і це призводить до утворення два три дифосфогліцерату. А ця сполука, взагалі вона існує в кров'яних тільцях і людей, і тварин, і вона слугує для того, щоб вона зв'язується сильніше з деоксигенованим гемоглобіном і, власне, знижує його афінність до, до молекули кисню. У нормальному організмі це потрібно для того, щоб повністю вивільнити весь кисень із цієї молекули гемоглобіну і далі вже запустити його в новий цикл. Але якщо цього два три дифосфогліцерату занадто багато, зрештою це приводить до зниження рівня дихання за допомогою гемоглобіну, і, власне, самі кров'яні тільця видозмінюються, гемоглобін в них перетворюється на С-гемоглобін. Це такий гемоглобін, який не схильний до утворення нормальної четвертинної структури, яка дозволяє крові бути, власне, рідкою, а схильний до полімеризації і наступної кристалізації, що, власне, і приводить до ось такої серповидної форми кров'яних тілець. І що ж, власне, робить мітапіват? Він зв'язується з піруваткіназою, причому як з нормальною піруваткіназою, підвищуючи її афінність до фосфенолпірувату, так і з мутованою піруваткіназою, яка має неправильну конформацію. Він цю конформацію виправляє, знову ж таки, ще більше підсилює афінність до фосфенолпірувату, і це призводить до підвищення, до прискорення гліколізу і підвищення рівня А Т Ф всередині кров'яних тілець. І так само, як вже було сказано раніше, це знижує рівень два три дифосфогліцерату, що зменшує кількість дефектних кров'яних тілець, і вони не піддаються гемолізу так активно. Ну і зрештою, в кінці у нас виділяється А Т Ф, і ми отримуємо, власне, піруват. Як синтезують його, я був дуже здивований, що аж настільки просто. Що варто відмітити, він наш мітапіват синтезується з трьох основних білдинг-блоків, які абсолютно комерційно доступні або за потреби можуть бути синтезовані в одну-дві стадії. Починається синтез із сім сульфохлорид хіноліну, до якого нуклеофільним заміщенням приєднується такий анілін. Відбувається реакція досить швидко за м'яких умов. Отриманий сульфамід з естерною групою на іншому кінці омилюють і за допомогою амідного каплінгу приєднують піперазиновий третій білдинг-блок. Власне, на виході ми маємо мітапіват. Що варто відзначити з приводу дизайну, по-перше, він надзвичайно простий, а тому, як на мене, дуже легко адаптується до промислових умов синтезу. Всі реагенти, як, власне, і білдинг-блоки, мають помірну ціну, тому Поєднуючи це з тим, що препарат революційний, у нього немає аналогів, і раніше люди з такою особливою формою анемії мали придумувати якісь дуже важкі обхідні шляхи для хоча б покращення свого стану, не те що лікування, то утвор... синтез цього препарату настільки дешево, просто і революційно, це мене це одним словом дуже здивувало. Щодо фармакокінетики цього препарату, оскільки він вживається у формі гідросульфату, то він доволі біодоступний, легко розчинний. У стані рівноваги, наскільки я зрозумів, це називається, біодоступність складає приблизно сімдесят три відсотки, але зростає при підвищенні дози. Об'єм розподілу цього препарату сорок два з половиною літри, все так само в стані рівноваги. Як він метаболізується? Головним чином в печінці, як і більшість малих молекул, метаболізують його ферменти класу цитохроми П чотириста п'ятдесят, зокрема ось ці. Виділений чорним бере, приймає головну участь у цьому. Я хотів знайти якісь метаболіти, на які він розкладається, але зрештою прийшов до висновку, що, по суті, він просто окиснюється в печінці. Бічні, переважно це окиснюються бічні аліфатичні ланцюги. До того ж, в принципі, мітапіват може в невеликих кількостях виходити з організму в незміненому стані. Період напіврозкладу препарату у хворих пацієнтах було досліджено, і він складає приблизно три-п'ять годин, тому, власне, мітапіват приймають двічі на день. Кліренс його варіюється від дози, і для доз п'ять, двадцять і п'ятдесят міліграмів двічі на день відповідно складає одинадцять з половиною, дванадцять і сім і чотирнадцять і чотири літри на годину. Поки що токсичність його невідома, і, в принципі, я думаю, ел де п'ятдесят має досить високе значення, тому що якихось, скажімо так, мітапіват поки що невідомо, з чим він зв'язується, окрім, власне, ферменту, з ферментами класу цитохроми П чотириста п'ятдесят. Але поки що якась конкретна дія цього препарату на ці ферменти ще не виявлена. Дякую за увагу і будьте здорові.
Дякую за доповідь. Чи є якісь запитання в когось, чи виникли?
Так, в мене виникло. А скільки цей препарат коштує?
Напевно, це варто було подивитись. <laughs> Можемо прямо зараз <laughs> подивитись. Одну секунду.
Поки Георгій дивиться, можливо, в когось є ще якісь запитання, коментарі. Поки що нема, так? Ну, тоді я пару слів скажу. На жаль, в доповіді єдине, що було, ну, тобто, в принципі, вся по механізму і по самому препарату запитань у мене нема, по поясненню хвороби і зауважень. Ну, на жаль, за повністю за, так би мовити, дужками залишилась е, власне медична хімія цього препарату, тобто, як він був створений, от, як саме він діє, от, мається на увазі, яке там зв'язування з мішенню. От, я поки там на останніх трьох хвилинах доповіді спробував трошки погуглити, ну, за три хвилини не знаходиться дійсно, згоден. Але, можливо, знаходиться трошки більш тривалі.
Наскільки я знаходив інформацію про це, не досить детально, але тим не менше, це алостеричний активатор, який приєднується, власне, до піруваткінази з особливого сайту. Є багато алостеричних активаторів, інгібіторів тощо, але у цього свій ексклюзивний сайт, наскільки я зрозумів. Як його, в принципі, досліджували, з того, що я знайшов, шукали, в принципі, якісь молекули, які зв'язуються із піруваткіназою. Було досить багато кандидатів, але лише піруват, лише мітапіват зв'язувався саме з потрібним сайтом, який призводив до зміни конформації таким чином, щоб афінність до фосфоенол пірувату була підвищена. І, власне, наскільки я зрозумів, це був єдиний препарат, який виправляв конформацію, ну, в принципі, достатньо виправляв конформацію мутованого ферменту. Що ще було згадано? В принципі, ще знайшов інформацію про те, що цей препарат був, не згадаю зараз, ще спробую в ссылці відкрити.
На жаль, не бачу потрібної мені ссылки. Він ще був призначений для лікування інших хвороб кровотворення і також показав гарні результати, але я таки не зрозумів, чому його рекламують лише як препарат від гемолітичної анемії.
Так, ну, е, от якраз про ці всі аспекти якраз би і хотілося більше в доповіді почути. Власне кажучи, що він алостеричний активатор, це доволі нетиповий, в принципі, тип препаратів для, ну, тип взагалі молекул. Тобто, як правило, коли ми маємо справу з ензимом, то мова йде про інгібування ензиму. Ну, от, і таких молекул, які інгібують ензими, їх дуже багато. Активаторів ензиму, в принципі, доволі мала кількість. Ну, тут якраз потрібно було активувати ензим. І, ну, звичайно, як правило, вони діють дійсно за алостеричним механізмом. От, от про місце зв'язування, якби в цьому почати розкопувати, то, можливо, би вдалося щось знайти. Ну, дійсно, зараз я, звичайно, ми тут за, за, за п'ять хвилин інформацію не знайдемо.
Ну, оскільки я буду робити фармакофорну модель, думаю, там я точно <laughs> знайду.
Можливо, ну, але насправді фармакофорна модель, воно це зовсім інше завдання, ніж шукати щось під це саме. Ну, крім того, якраз в доповіді це було б, мабуть, більш важливо. От, ну, вже як є. Звичайно, хоча б позначення знайшов, як він позначався, буквенно-цифровий код до того, як
А Г триста сорок вісім – це воно?
знайшов, знайшов, так. Добре. Ну, от, в принципі, по цьому коду треба було пошукати, де він вперше з'являється в літературі. От, а потім там вже по крос-ссылкам дивитися. Можливо, це був би якийсь патент, звичайно, тоді важко. От, якщо б була б все-таки якась стаття, то, можливо, пощастило. Як правило, хоч якась мінімальна інформація все ж таки є. Ну, добре.
Всі статті, які я знайшов, це результати клінічних досліджень.
Ну, от треба більш ранні роботи, які хоча б преклініку вийти, винайти. От, ну, тобто, просто да, тут, мабуть, треба було е, трошечки раніше почати цим займатися, але вже як є. Ну, добре, добре, вже як є. Е, щодо е, цього препарату, що б я хотів ще додати такого загальну інформацію. От, по-перше, ми маємо приклад препарату, який впливає на так звані орфанні хвороби, або рідкісні, воно українською ще перекладається. От, статус орфанної хвороби присвоюється, якщо, здається, я тільки що дивився цю цифру, менше ніж п'ять людей на десять тисяч пацієнтів. От, тут п'ять людей на сто тисяч пацієнтів, тобто ну, тут явно підпадає під це визначення. Тут дійсно дуже рідкісна хвороба. От чому і в них такий особливий статус? Ну, сьогодні нас, в принципі, Іван Сергійович якраз почне про орфанні хвороби розповідати, розкаже більш детально, але все ж таки пару слів буквально, ну, тому що, як правило, фармацевтичні компанії в такі ринки не дуже часто вкладаються, от, ну, тому що досить маленька, маленька кількість пацієнтів, от, і е, розробка препарату фактично може бути для них комерційно, на жаль, невигідна. От, тому є підтримка державна, як правило, в розвинених країнах таких програм, розробка таких лікарських препаратів. От, ну і особливий статус і у Еф Ді ей, в принципі, для орфанних лікарських засобів, для орфанних лікарських засобів від орфанних хвороб. От, ну і так далі, і тому подібне. От, щодо механізму дії, ну от фактично, да, тут цікавий приклад, що це активатор ензиму, повторюся, в принципі, досить рідкісний механізм теж дії. От, ну і знову ж таки ми маємо справу з хворобою орфанною, яка має генетичну природу. Це досить часто, до речі, для орфанних хвороб, що вони мають генетичну природу, тому їх лікування є особливо великою проблемою. От, ну, от згадувалася технологія, яка поки що експериментальна з приводу використання редагування геному, по суті справи, CRISPR-Cas, я так розумію, мова про це йде, швидше за все. От, ну, але поки що воно в клініку, я так розумію, ніде не ввійшло. Що ж, добре, добре, якщо ні в кого ніяких коментарів і зауважень не виникло, то тоді на цьому ми сьогодні закінчуємо, наскільки я розумію, тому що більше на сьогодні ніхто не готовий.